Всім доброго дня! Нашим поросяткам вже два місяці. Це не чисті в'єтнамці. Їхній тато простий білий кабан, а мама в'єтнамка. Їдять вони все, все, що їм даш. В їди зовсім невибагливі. Накришила їм огірочків, люблять вони огірки, кабачки. Ну, всю городину вони їдять прекрасно. Вчора ми копали чеснок і всю, всю траву, яку спололи, кидаємо їм, вони їдять. Правда, трохи ось затопчуть, але їдять класну траву. І ростуть досить непогано. Ось такі вони були в той самий день, коли вони народилися. Народилися вони зранку, а це я знімала вже під вечір. На моєму каналі ви можете переглянути, як відбувався опорос цих поросяток. Угу. Поросятка сім днів починають їсти траву. Я думала, що вони пізніше починають їсти щось, а вони вже нюхають, дивляться, що смачненького би їм. Спочатку мама хрюкала, кликала їх, показувала, як то чамкати. Нам порадили зробити ось такі дерев'яні борти для того, щоб льоха не прилягала своїх поросят. Ну, але ми потім їх позабирали, тому що вони були не потрібні. Льоха досить акуратна. Навіть якщо вона на них лягне, вони кричать і вона швидко піднімається. Ну, у нас такі малюки грайливі. Вони вже починають їсти самі. Правда, їм їх всього семеро, і їм ще стає молочка маминого. Але травичку починають їсти. І ось такі трошки молочка, вареної картопельки, меленого зерна. Наїдяться і скачуть. Їм дванадцять днів, які вони народилися. Вони такі були худенькі-худенькі. І в три дня чоловік їх щепив залізом, то навіть не було де їх колоти. Зараз вони такі досить симпатичні і кругленькі зробилися.
Тут нашим поросяткам один місяць. Вони вже їдять все, що їсть матуся. До місяця ми годували і льоху, і поросят вареною картоплею, але вже після місяця будемо давати їм сиру. Ну і, звичайно, трава, мелене зерно. Дуже багато вони трави перетопчують і потім важко вигрібати в них, правда, ту траву. Добре, коли вони на вигулі і там їх годувати травою, тоді легше з прибиранням в кучах.
Синьки,
Угу.
сачича,
Угу.
сачича.
Угу. Поїли і бавляться. Ось таке мелене зерно ми їм даємо. Тут пшениця, кукурудза, овес і насіння соняшника. Три ось такі ведерка рано, три вечором. Ми даємо на ту всю компанію. Тут сім поросяток і льоха. Ну, крім того, звичайно, ми даємо їм ще і сиру картоплю, і кабачок, і огірочки, але сиру картоплю вони не дуже хочуть їсти, тому що є кабачки, є огірки. Ось вони вже ніби й наїлися, але о-ба-ба. Даю їм травички, і дивіться, який ажіотаж на траву.
І це, і це не є свіжа молоденька травичка, а така з городу, з корінням, лободами, з молочем. Травичку вони дуже люблять. Ось. Ну, не сваріться. Багато за один раз я їм не даю трави, бо вони затопчать. Краще дати раз і через годинку ще раз. Зранку зазвичай ми даємо зерна, трави, картоплі, а через обід докидаємо їм трошки травички, огірків. Такий легкий перекус. Тому що вони ростуть, вони маленькі. І більше так не дуже хочуть перекусу, вони вже наїдаються, вони би собі побавилися, бігали. А цим ще треба через обід щось дати. Особливо зелені. Якщо я не помиляюсь, то на одинадцятий день ми всіх пацючків почистили. То є чотири льошки і три пацючка. А ось тут у нас вже старші свинки, вони вже мають десь сім місяців, то кабанчик і три льошки. То вони сиру картоплю дуже люблять, полюбляють. Хоча о, вони не голодні. Кинули їм огірочків, кинули їм траву, траву вони будуть їсти більше, ніж все. А зараз обід, зранку вони вже поїли і вони вже не дуже голодні. Ті малі їли би все. А ці ще такі добирають вже. Ось такі наші семимісячні поросятка. Вони вже тут живуть з кабанчиком від початку. І думаю, десь в вересні вони опоросяться. То буде їхній перший опорос. Таке враження, що вони їдять все, що, що їм дають.
Не треба їм нічого ні варити, ні запарювати. Намолов зерна. Ось цим ми даємо два літри зерна меленого рано і два літри вечором. Не більше, їх четверо. І їм стає, якщо є багато картоплі, багато трави, то їм стає аж, якщо дати більше, вони можуть навіть не з'їсти. Вони підуть травичку їсти, огірочки, картоплю. Звичайно, що утримання з вигулом набагато краще для поросят. Ну, зараз ми не маємо можливості тримати їх з вигулом і тримаємо їх в стайні. Хто казав, що ці свині не смердять? Смердять, звичайні, як звичайні свині, мають запах. Ну, але зато дивіться, які вони класні. Що можу сказати? Ми перший раз тримаємо свині. І єдине, що найважче таке у утриманні свиней, це те, що за ними треба багато прибирати. Ну, в годуванні вони зовсім не вибагливі. Їдять все, що їм дадуть, трави скосив чи наполов. Огірки, кабачки, особливо літом, це супер. А почнуться яблука. На зиму заготуємо буряк, ріпу, картоплю, сіна, ну і зерна. Будемо дивитися, як вони в зимі ростуть. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, моє відео було вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!